90 років. А ми пам'ятаємо, єднаємося, переможемо. Цього року вшанування пам'яті жертв сталінського режиму відбувається під час повномасштабної війни Росії проти України. Знову проти українців росіяни застосовують геноцидні практики. Адже Росія в цій війні переслідує ту саму мету, що й під час Голодоморів – знищити українську ідентичність і націю. Трагічні події сьогоднішніх днів показують нам всім, що дуже важлива жива пам'ять про всіх жертв. Де б ви не були, вдома, в будь-якому регіоні України чи за кордоном, пам'ятайте, що увечері 26 листопада горітиме вогник як вияв скорботи за загиблими та віру в перемогу українців найближчим часом. Приєднуйтесь до загальнонаціональної хвилини мовчання о 16 годині 26 листопада 2022 року. Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо.